Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Дякую за зворотній зв'язок на мою роботу. Мені завжди приємно отримувати від вас зворотній зв'язок в повідомленнях, в листах. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про рішення суду, а саме рішення Рівенського окружного адміністративного суду з приводу відмови чоловікові в наданні відстрочки за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з урахуванням наявності такого чоловіка, сестри, яка перебуває на постійному місці проживання в Америці. Хочу зазначити, що дане рішення звернув на дане рішення мою увагу один з підписників і попросив прокоментувати. До речі, якщо ви бачите якісь цікаві рішення, цікаві ситуації, цікаві події правового поля, обов'язково пишіть в коментарях, пишіть в листах і надсилайте посилання. Найцікавіші ситуації я обов'язково прокоментую. Перед тим, як ми розпочнемо сьогоднішню розмову, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі завжди багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Також буду дуже вдячна вашим коментарям і репостам моїх відео. Отже, розпочинаємо. Чоловік звернувся до комісії ТЦК з заявою про надання йому відстрочки. Підставою надання відстрочки він вказав пункт 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В липні місяці 2024 року комісія розглянула подані чоловіком документи та ухвалила рішення про відмову чоловіку в наданні відстрочки. Причиною відмови стало те, що в акті про встановлення факту здійснення догляду в графі «Інформація про інших членів сім'ї особи, яка потребує догляду, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати таких осіб», зокрема, це в нас першого ступеня споріднення діти, було зазначено про неможливість здійснення постійного догляду за батьками, тобто за членами родини першого ступеня споріднення у зв'язку з вибуттям дочки на постійне проживання в Америку.
Чоловік, який намагався отримати відстрочку, вважав відмову територіального центру незаконною і вважав, що працівники територіального центру комплектування при винесенні рішення не врахували, що саме він є єдиною особою, яка фактично здійснює догляд за хворими батьками, і для захисту свого права він звернувся до суду та оскаржив повідомлення, яке безпосередньо отримав від територіального центру комплектування про відмову у відстрочці. Хочу звернути увагу, що територіальний центр комплектування не скористався правом на подачу відзиву на позовну заяву даного чоловіка. Тому мотивацію територіального центру комплектування, на жаль, не можна прослідкувати та врахувати. Отже, давайте підрезюмуємо ситуацію. У нас є чоловік 71-го року народження. Він має батьків, які, відповідно до висновків ЛКК, висновки ЛКК були визначені і оформлені в березні 2024 року, визначається, що ці батьки потребують постійного догляду і втратили здатність до самообслуговування. Актом про встановлення факту здійснення особою догляду, складеним комісією відповідної сільради, було визначено, що чоловік проживає в одному селі з батьками на сусідній вулиці і є фактично єдиною людиною, яка здійснює за ними догляд. Крім того, відповідно акту встановлюється, що в чоловіка є рідна сестра, яка вибула на постійне проживання до Америки. І саме через наявність сестри фактично чоловіку було відмовлено в наданні відстрочки за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На що треба звернути увагу в даному рішенні суду? Наголошую, що посилання на дане рішення суду я залишу в описі під даним відео. Судом чітко визначається, що рішення територіального центру комплектування по розгляду заяви щодо оформлення довідки про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, по суті, є актом владно-розпорядчого характеру. Звертаю увагу, не саме повідомлення про рішення є актом владно-розпорядчого характеру, а саме рішення територіального центру комплектування, яке і повинно оскаржуватися у випадку неправомірності. Також судом зазначається про ненадання територіальним центром комплектування фактичної оцінки актам про встановлення факту здійснення догляду особою Зокрема, обставин, що чоловіком фактично здійснюється догляд за батьками, тобто за батьком і за матір'ю, сестра чоловіка, тобто донька батьків, не проживає з батьками та знаходиться на постійному місці проживання за кордоном. Суд ще раз підкреслив, що пункт 9 частини 1 статті 23 не ставить у залежність отримання відстрочки і наявність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд за батьками або одним з батьків. Така залежність вимагається тоді, коли батько чи мати саме дружини не мають інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Тобто суд наголосив про потребу розрізняти отримання відстрочки по пункту 9 за своїми батьками, які потребують догляду, а також щодо отримання відстрочки за цим же самим 9 пунктом частини 1 статті 23 щодо батьків, дружини, які теж можуть потребувати догляду. Також судом було підкреслено обов'язок Комісії територіального центру комплектування звертатися з відповідними запитами до органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовувати інформацію з публічних електронних реєстрів. Підсумовуючи огляд даного рішення, бажано, вважаю, звернути увагу на наступне. У випадку, якщо чоловік вважає неправомірним відмову від надання йому відстрочки від призову по мобілізації, при оскарженні до суду ставиться прохання про скасування саме рішення територіального центру комплектування, а не повідомлення про прийняте рішення. Під час підготовки документів для отримання відстрочки бажано дуже детально готувати інформацію та підтверджуючі документи щодо права на відстрочку. У випадку ж, який ми сьогодні з вами розбирали, тобто догляд за своїми батьками, підтвердженням права на відстрочку для чоловіка по пункту 9 частини 1 статті 23 будуть довідки до акта МСЕК, особи, яка потребує постійного догляду, тобто батьків, або висновку ЛКК про потребу в постійному догляді, а також документи, що підтверджують родинні зв'язки, зокрема, це буде свідоцтво про народження чоловіка, який здійснює постійний догляд за батьками або одним з батьків. Також, враховуючи норми постанови 560, варто подавати разом з пакетом документів витяг з реєстру територіальної громади щодо зареєстрованого місця проживання чоловіка, який має право на відстрочку, та з особи, щодо якої здійснюється постійний догляд. Також відповідно довідку про отримання компенсації за догляд або акт про встановлення здійснення факту догляду. Крім того, не забувайте додавати копію військово-облікового документа, а також паспорт та код. Наголошую про те, що при отриманні відстрочки за пунктом 9 частиною 1 статті 23 щодо догляду саме за своїми батьками, військовозобов'язаним чоловіком не ставиться у залежність наявність чи відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати догляд. Посилання на рішення, ще раз нагадую, яке ми сьогодні розглядали з вами, я залишу в описі під даним відео. Поки це все. Ще раз нагадую про програму відновного правосуддя, яка застосовується до неповнолітніх, і посилання на яку я залишу в описі під даним відео. Якщо неповнолітній вчинив кримінальне правопорушення, він може взяти участь у програмі та процедурі медіації, відповідно до якої фактично є можливість примиритися, здійснити примирення між неповнолітнім і потерпілою стороною, укласти угоду за результатами медіації та врахувати участь неповнолітнього у програмі для винесення остаточного рішення судом. Звертаю увагу на те, що примирення з потерпілою є, крім іншого, обставиною, яка пом'якшує покарання. Крім того, в залежності від тяжкості кримінального правопорушення, участь у програмі відновного правосуддя може також бути враховано для звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!